Так, попаслись на шовковиці. Зараз гляну на ту чорну, чи тут є що, чи ні. Це, скоріш за все, шовкун. Нема тут ніц. Ну, ще рік побуде, подивимося, що з того. Га? Ага. О, грушечки є трошки. Осталися, але треба їх повитинати, ті всі вовки рані. Агрусик мій десь якийсь. Яблунька вся в яблучках. Ой, мій той росте, як його. Актинідія. Виноград. І тут яблучка. Грушечка. Тут мій Іванко бавиться. Робить жар, щоб смажити шашлички. Бачите, як файно. Ну, а будемо смажити, тоді покажемо. Наробляє жару і будуть шашлички у нас, так? Будуть смачні. Ось так. Ось наші шашлички вийшли. Бачите, які? Ось так. Це Іван дожарує, досмажує, робить смакоту. Ось так. Буде смачно, смачно. Буде смачно, смачно. <laughs> Наталіка кота фотографірує. Мазун. Він з нами весь час скрізь. А це маршмеллоу. Ну, воно таке смачні, їх можна і не жарити. Тримай.
Алло.
Ось так. Ті якісь такі, а другі інакші. Так, Наталя жарить маршмеллоу. <laughs> Ну, там треба вогонь робити для нього.
Ні, ні, нормально. Зато не горить.
Іван поставив другий жарити. Перші ми вже смакуємо. <laughs> Так що ось таке то. Їмо, віддихаємо.
З нами наш друг.
З нами весь час наш котик, Мазунчик. Так що ось такі то справи. Запрошуємо на шашлик. Ігор любить з цибулею. Хоча він трошки забагато перчений, але смачно. Ігор ще й з цибулею. О, вау. Ось так.
Ігор ще й з малинкою пробував, казав смачно. Чорною. Ну, а ми так просто. Оце.
Все, що природне, все смачно.
Посмакуємо. Нині неділя віддиху. Так що ось такі то діла. Бо цілий тиждень це дуже тяжко. На Любцю, тобі дати м'яска? Ох, остання партія поспіла. Шашличків Іван скидає шампурів. Зараз чуть роздмухають вогонь, будуть жарити маршмеллоу.
Да, вот, правильно називається, все, тебе.
Та й таке то. Можете смажити свої маршмеллоу.
Зараз ультра.
То й ще ні. Ну то там з тамтої сторони вже можу жарити.
Не можуть жарити, вони зараз підкинуть дров, зараз піде вогонь і дим, і шашлику жопа.
Ага, бачите, знов не так.
Я не буду нічого підкидати, я так буду жарити.
Щось десь хтось балакає. Не знаю. <laughs> Ну як, Іване, можуть бути? Смачно і гарного відпочинку. Попрацювали тиждень, трошки віддихнемо сьогодні. Хай все у всіх буде добре. Хтось десь балакає. Гарного дня і міцного здоров'я. Всім па-па. І дівчата ще жарять маршмеллоу.
Опа, опа.
О, Любина вже димить.
Ням-ням-ням.
Зараз Наталка злетить тобі.
Що шукаєш?
Злетить зараз вогонь.
Може бути.
Ми колись на таких патичках сало жарили.
Угу.
Було смачно. Там ще одного шашлика дожарку.
Де ніж догорів?
За мискою стоїть на шампурах.
Чи їй вже димить, Любин, Наталін.
Ні.
Так, поїсте зараз і зараз вас піджарю. І зараз відправлю вас туди в рів малини збирати. Угу. Чорні.
Я піду позбираю.
Підете, позбираєте, як же.
Що пече?
Так, мої покупки. От що я купила, бачите? Таку машинерію. О! Оце ми їздили по ньому. Ось так ми беремо. Приїхала наша машинка і ми працюємо. Тут так панель відкривається, так вона закривається. Моя трошки була старішого вже виробництва, ну а це більш новіша. Так щось таке то. Ось так. Ось так беремо.